Хм, чим мені підкріпитись? Нічого цікавого. Точно вигадав. Давайте ви приготуєте мені блюдо у вигляді кріпера. Хм, що ж вигадати? Є ідея. Я можу зробити бургер. Підрізаємо все зайве у булочки. Потрібно зробити із неї форму куба. Чудово! Тепер потрібно скрафтити зручну гірку. Клас! І так, пару ударів. Робимо поглиблення. Клас! Настав час для начинки. Помідори нарізаємо у вигляді квадрата. Також зробимо з котлетою. Кладемо булочку, додаємо соус. Після цього сир, бекон, салат, помідор і накриваємо шматочком булочки. Далі дістаємо сир. У мене тут сир будь-якого кольору. Це ще рівно. Беремо шматочок зеленого. Потрібно покрити бургер сиром. Ні, сир не тримається на булочці. Що не так? Бело, то давай я тобі допоможу. Давай я створю портал. Викладемо всі кубики у формі рамки. Спрацювало. З самого нижнього світу до тебе прибув газ. Помилуйся. Клас, він розплавить мій сир. Вийшло. Тепер булочка вкрилася сиром. Додамо картоплю фрі. І у мене все готово. Так, а що придумати мені? Знаю, беремо сковорідку, виливаємо зелене тісто. Бісквіт готовий. Тепер розпакуємо всі шоколадки. Вони у мене зелені, під колір бісквіту. Потрібно їх розбити. У мене є коронний удар. Оу, моя рука! Бідолашна Джейн. У мене є кірка. Використовуй її, дивись. Це зовсім не боляче. Ого! Тайлеру вдалося розбити мій шоколад на маленькі шматочки. Розплавимо його. Який аромат! Чудово! Виливаємо шоколад на бісквіт. Клас! Додамо прикрас та маленькі бісквіти. Вийшло. Ой, чому стало так холодно? У мене тут заморожується морозиво. Ой, дівчата, ви чого? Вибачте, мій холодильник надто потужний, натомість морозиво швидко приготувалось. Беремо одне. Давайте спробуємо. Смакота яка! Викладаємо з маленьких кубиків морозива тіло кріпера. А голова буде з одного великого квадрата. Готово! О! Ого, чудова робота! Почнемо із бургера. Він виглядає апетитно. Розріжемо. Спробуємо. Непогано. А що тут? Морозиво! Супер, мені подобається. Я майже наївся. Але є тут ще пончик є. Спробуємо. Який великий. Клас! Я вирішив, що переміг Тайлер.
Йохо! Перша перемога моя! Я намагався. Що мені поїсти? Меню таке велике, але тут нема нічого, що я хочу, вирішено. Я сама вигадала. Приготуйте мені печиво. Але кому яка форма дістанеться? Я кожному дам по одному печиву. Кожен зрозумів, яка має бути форма. Тоді настав час починати. Я маю морозиво такої форми. Це не підійде. Ось це те, що потрібно. Трикутне морозиво легко. Беремо кавун. Треба його розбити. Так. М'якоть відправляємо в блендер. Трохи морозива і все перемішуємо. Коли заготовка для морозива бургера готова, потрібно залити у форми. Вставляємо палички, відправляємо у холодильник. Залишилось трохи зачекати. Морозиво має повністю застигнути. Це важливо. Ну що там, готово? Перевіримо. О, так. Ідеально. Давайте дістанемо морозиво. Яке гарне вийшло. У вигляді кавунових шматочків. О, у мене мерзне рука від морозива. Що мені робити? Я прилип. Потрібно трохи подумати. Відтанув. Тепер перекладаємо на тарілку і додамо печиво. А це ще що? Бела, що ти робиш? А я зробила тісто, потрібно його пофарбувати у червоний. Небагато барвника. І розминаємо. Чудово! Тісто повністю червоне. І тепер мені потрібна духовка. Чи можна мені її сюди? Чудово! Відправляємо тісто до духовки. Виставляємо потрібну температуру і чекаємо. Вже неймовірно пахне. Булочка готова. Вона ідеально кругла. Тепер давайте зробимо котлету. Потрібно її відбити. Відправляємо смажитись на сковорідку. Перевертаємо. Готово. Збираємо бургер. На булочку котлету, сир, салат, сир, помідор, сир, соус, сир, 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 сир та зверху булочка. Кладемо шматочок вершкового масла. Булочка виглядатиме смачніше, якщо зверху розплавити шматочок вершкового масла. Спробуємо розтопити. О, мій пальник дуже потужний. Але він точно працює. Плавимо масло. Смачно пахне. До мене прийшла ідея. А якщо намалювати на булочці портрет ляльки? Зараз, зараз.
Вийшло. Яка краса! Тобі подобається? Ой, невже так погано вийшло? Зараз виправлю. А це тобі подобається? Так, ідеально. Фух, я рада. Кладемо зверху і додамо печиво. Фантастика! А що там у Джейн відбувається? Не може бути, вона спить. Бела, що нам робити? Потрібно її розбудити, адже час. Ей! Звідки такий гамір? А, точно, готовка. Добре. Так. Я знаю, що робити. Беремо квадратну упаковку. Кладемо всередину пончик. Зараз виб'ємо квадрат. Йохо, вийшло! Витягуємо квадратний пончик. Залишилось прикрасити глазур'ю. У мене буде чорна та червона. Зверху малюємо вірних солдатів нашої ляльки. Чудово! Вийшло. Покладемо печиво. Ну що, лялька, спробуй. Ви вже все зробили? Все строго за правилами. Морозиво трикутне. Спробуємо. Підійде. Що далі обрати? О, пончик. Спробуємо. Ні. Здається, жахливий пончик. Не подобається. А що залишилось? О, бургер. Це моє обличчя. Класно. Мені дуже подобається. Перемагає Белла. Ура! Так, я така рада, дякую. Я зголодніла. Що ж мені обрати? Хм. Нічого апетитного. А, там павук, павук. Які ви смішні. Я обрала. Мені страва у вигляді павука. Що? Ну, добре, придумаємо щось. Візьмемо картоплю фрі. Приготуємо у фритюрі. Так, упаковка мені не потрібна. Чекаємо. Бела, що ти собі дозволяєш? Це твоя упаковка. Пробач, Тайлер. Моя картопля фрі готова. Витягнемо, перекладемо в упаковку. Тепер прикрасимо упаковку очима та зробимо купу картопляних лап. Вийшло і мило, і моторошно. До мене прийшла ідея. Давайте налякаємо Тайлера величезним павуком. Він навіть не подумає, що то просто іграшка. Звідки тут павук, який жахливий?
То це все Белла. Я так і думав. Добре. На чому я там зупинився? Беремо склянку, фрізер, переливаємо сюди виноградний сік, тиснемо на келих, а тепер готове морозиво перекладемо в стаканчик. Прикрашаємо шоколадним павутинням та солодкими павучками. Який неймовірний аромат у цих пончиків. Хочу скоріше покласти їх у глазурь. Вони повинні бути повністю покриті глазур'ю. Клас! Прикрашаємо руками та павуками. У мене все готово. Та годі вам, ви серйозно злякались? Венздей, спробуй. Цікаво, з кого почати? Давайте з морозива. Спробуємо. Ммм, як смачно. Мені подобається. А сам павук солодкий. Добре, що далі? Картопля фрі павук. Цікава думка. Але картопля звичайна. А це пончики з річчю. Яка краса! Спробуємо. Ох ти! Мені подобається. Сама річ теж смачна. Але хто ж переможе? Джейн. Так, я також перемогла. Дякую, дякую. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!